Не просто так кажуть, рух – це життя. Це не тільки значить про фізичну активність, як спорт. Так, рух – це життя, ми рухаємося. Я не, не, не пам'ятаю точно, до якої фрази ви це сказали, але так, ми завжди рухаємося з однієї простої причини. <laughs> Тому що ми, нам насправді треба побути в спокої, в медитації такій собі. Але не сама медитація, а медитації разом з іншими. Чому медитують кабалісти разом? Чому вони разом зустрічаються, разом вчаться, разом довго е, про щось розмовляють чи думають? Тому що коли ти сам з собою сидиш, твоє, твоє его нашоптує тобі все, що завгодно. Ен Ел О, афінські боги, там, е, що завгодно. Я не хочу ніякі просто релігії ображати в жодному чині, жодним чином. Тому я міфологію грецьку привів. Ось. Е, Суть в тому, що ми так, ми рухаємося постійно, тому що відчуваємо в якомусь іншому стані, положенні більшу насолоду. І тому рухаємося. От коли ми почнемо відчувати насолоду від того, що розкриваємо вищу силу, ми почнемо рухатися до неї ще швидше. Але чому там скрита, прихована насолода? Чому? Ну, здавалося б, якщо так гарний творець, творець такий гарний, такий класний, і все там так круто, то чому ми не відчуваємо насолоду від цього? Чому нам просто не сказали: хлопці, дівчата, ось реклама, ось творець, ідіть до нього, там просто так круто, просто неймовірно. Тому що мета творця – привести нас не як егоїстів, котрі як на наркотику сидять на цьому світлі творця. І просто як, ну, ці пацюки, знаєте, котрим на флейті грають, і вони отакі на цирлах ідуть, і все, і готові виконати все. Заведе в воду, вони потонять в воді. Бо творцю, за його задумом, це не потрібно. Йому потрібен спів... спів... як це сказати українською мовою? Співбесідник, можна так сказати? Співрозмовник. Ось, співрозмовник, дякую. Ви подумали тільки, а я вже зразу пригадав. Сила, сила взаємодопомоги. Так ось, йому потрібен співрозмовник. Йому не потрібен той, хто буде за ним повторювати, як мямля, повторювати все, що він скаже. Жити хорошо, жити добре, жити добре. І все. Йому таке не потрібно. Йому не потрібна амьоба, яка не має характеру, яка не має власної думки, власного погляду, сили. Йому потрібен співрозмовник, рівний йому за силою, можливостями і розуміючи його на всіх найтонших рівнях. Якщо я піду чисто за егоїстичною насолодою, відчуваючи це, це світло, все, я тільки буду ось таким наркоманом, абсолютно таким е, зневоленим, абсолютно без, бездумним. Хто хоче з таким спілкуватися? Хто хоче з таким мати справу? Ніхто.
Але якщо я, чому ми опинилися в цьому світі? Ми розумієте, що ми опинилися з вами в цьому світі не тому, що Творець це зробив так, а тому, що саме творіння, оцей Адам, ця людина єдина, сама обмежила на себе вплив цього світла. Вона зробила, зрозуміла, що це світло робить мене просто без, бездієвим, неможливо бути особистістю в цьому світлі. Я втрачаю себе і не можу, відповідно, бути гідним Творця. І тому ми закриваємо просто таке сховище, шелтер такий робимо, величезний, під товстою-товстою стіною, куди не проникає оцей рентген-промінь від Творця. Зовсім не проникає. І тоді я можу опинитися, відчути себе, зрозуміти всю свою протилежність без цього впливу. І тільки потім, поступово, вже контрольовано, дозовано, під певним захистом і під певним обробкою цього світла і впливу Творця, поступово виходити до нього на поверхність, стаючи, модифікуючись, стаючи більш потужним, більш сильним, більш масивним, більш контрольовано в, від нього вплив сприймаючи. І тільки після цього я буду, зможу бути з ним на одному рівні. Тому задоволення являється там прихованим і таким побічним ефектом від, від самої взаємодії. Ось вся суть нашого виправлення. Сприймати Творця, навчитися сприймати Творця на рівні, а не як собачка, котрі кидають цукерочку. І вона тому готова пострибати, покувиркатися, щось зробити іще. Таке не цікаво. Творцю не цікаво так. Кожній творчій людині, ви знаєте по собі, і ви творчі люди, ви знаєте по собі. Творчій людині не цікаво спілкуватися із неосвіченою людиною. Із людиною, котра не має е, цікавого погляду на, на якусь е, подію, момент, е, що завгодно. Не цікаво просто, ну що з ним говорити? Він там сидить і ловить рибу. А я думаю про те, як трансформувати світ, як поєднати там різні нації, як зробити так, щоб був, не було голоду і не було воєн і все інше. Він собі робить, ловить рибку. Вам цікаво з ним? Ні. Не цікаво. Творчій особистості, а творець, тому так і називається творець, він творчий. Тому він і хоче, щоб разом із ним була творча особистість, така сама, як і він, рівна йому, повністю рівна. А в кабалі дуже цікава штука. Якщо в нашому світі ми говоримо два, наприклад, два м'ячі однакових, абсолютно зроблених на заводі з найточнішими вимірами, у нас ми отримуємо два м'ячі, дві кулі. У кабалі, у духовному світі відбувається дуже цікава річ. Два однакових об'єкти автоматично стають одним. Тобто, якщо це, що це означає? Що якщо ми з вами стаємо абсолютно ідентичністю Творця, по факту ми стаємо Злитими із Творцем в одне єдине ціле. Ось це кінцева мета. Всі думки про ен ел о, всі думки про потойбічні світи, про інші планети і все інше в нас з'являються не просто так, а через те, що є у нас духовне коріння. І це духовне коріння поступово в нас від таких дуже далеких натяків поступово пробуджує ідею пошуку. Ми починаємо з легких варіантів – пошукати, чи є там хтось із ен ел о. Кабалісти чітко стверджують, що не ен ел о створило світ, а Всесвіт був створений, і це е, описано в кабалістичних творах згідно із е, найпотужнішими, поширенішими теоріями про е, вселенський всесвітній вибух, так, е, із котрого сформувалися галактики, і Всесвіт, і ця хвиля вибуху досі розповсюджується по Всесвіту, розширюючи його кордони, і таке інше, мільярди років тому. І також кабалісти стверджують, що людина пішла від тваринного світу. І описують цей процес Арі у, своїй, у своєму творі «Дерево життя», описує цей процес в тому числі. І ще задовго до Дарвіна. Ось так. Тож ми не від ен ел о пішли, це точно, згідно з кабалістичними творами і згідно із тим, що пишуть кабалісти в своїх дослідженнях. Ми е, єдина розумна, вищого розуму е, істота у Всесвіті здатна прийти до Творця у своєму виправленні. Все інше, що існує чи не існує навколо нас, лише дає нам натяки на те, що зараз нам треба звернути свій погляд до пошуку вищої сили і опрацювання свого егоїзму, поки він нас не знищив.